Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо розглядати таку тему, як колонтитули. Що ж таке колонтитул? Колонтитул – це елемент, який повторюється на кожній сторінці вашого документу, і він буде однаковий на кожній сторінці. Для того, щоб додати колонтитул, ми повинні перейти на вкладку «Вставка». І в нас є в групі команд колонтитулу три варіанти додавання колонтитулів: верхній, нижній та колонтитул у вигляді номеру сторінки. Давайте спочатку спробуємо додати колонтитул у вигляді номеру сторінки. Відкриваємо список, і у списку ми можемо з вами обрати, де буде знаходитися цей колонтитул. Вгорі сторінки, внизу, на полях або в поточному положенні. Ще хочу зауважити, що тут є декілька варіантів, як буде виглядати ваш колонтитул. Ви можете зі списку обрати потрібний і на нього натиснути. Давайте, наприклад, зараз зробимо нумерацію сторінок угорі і оберемо якусь фігуру. В даному випадку я хочу обрати фігуру коло. Ось так. А після того, як ви додали колонтитул, у вас переходить з звичайного режиму в режим додавання та редагування колонтитулів. І тепер документ, тобто звичайний текст нашого документу, недоступний для редагування. Ми тут писати вже нічого не можемо, воно таким сірим фоном стає. І ми бачимо тільки два поля, де ми можемо додавати колонтитули. Це може бути або нижній колонтитул внизу вашого листа, або верхній колонтитул угорі вашого листа. Крім номера сторінки, ми можемо до колонтитулів додавати будь-який текст. Це може бути картинка або якась відомість про ваш документ. Після того, як ви додали колонтитул, у вас з'являється вкладка «Знаряддя для колонтитулів конструктора». Давайте подивимося, що в нас тут на цій стрічці. Тут в нас є група команд колонтитул, і вони повторюються. Це ті самі команди, які були у нас на вкладці «Вставка». Ось тут. В конструкторі вони просто повторюються. Тобто є можливість додати або редагувати верхній колонтитул, додати або редагувати нижній колонтитул, додати або редагувати номер сторінки. Ось тут. Також ми можемо додати колонтитул у вигляді дати або часу, можна додати відомість про документ, додати різні блоки, їх тут достатньо багато, Можна додати зображення або з комп'ютеру, або з інтернету. Також в нас є можливість передвігатися, переміщатися по вашому документу. Можливість переходити від верхнього до нижнього колонтитулу. Зараз я знаходжусь у верхньому колонтитулі, тому мені стає доступна кнопка «Перейти до нижнього колонтитулу». Щойно ми переходимо до нижнього, в нас стає доступною верхній колонтитул. І ось так ви можете переміщатися між верхнім та нижнім колонтитулом. Можна переходити до попереднього або наступного колонтитулу. Ми е, можемо скористатися цією функцією, коли в нас документ поділений на декілька розділів і в кожному розділі свої колонтитули. Ну, тут в нас один розділ і, звісно ж, один колонтитул. Можна зробити для першої сторінку особливий колонтитул, тобто той, який буде відлічатися від інших по всьому документу. Наступне, можна поділити ваш документ на колонтитули парні або непарні сторінки. І на парних буде у вас один вид колонтитулу, на непарних інший вид колонтитулу. Також є функція відображати, показувати звичайний текст у режимі колонтитулу. Якщо ви натиснете, він припине показувати вам. Ну, зараз, поки в мене йде відео, він не відображає поки що. Але якщо ви натиснете показувати або не показувати, у вас сховається ось цей звичайний текст. Наступне. Тут також можна зробити розмір вашого колонтитулу, тобто відстань колонтитулу від края аркуша до рисочки, яка показує межу колонтитула. Ви можете її зменшувати, і вона буде, от якщо бачите, ось тут у мене курсор, він переміщається, буде зменшуватися. Або навпаки збільшуватися. Давайте я покажу, як воно збільшується, це, це краще зараз буде видно. Ось так. Зверніть увагу саме на курсор у вигляді рисочки. Наступне, можна додати, вставити позицію табуляції. Натискаєте, вказуєте, де ви хочете її поставити, ліворуч, по центру або праворуч. Вказуєте вирівняти відносно поля або відступу і вказуєте, яку ви хочете, і натискаєте ОК. Ось так буде стояти у вас знак табуляції. І остання кнопка – це просто закрити е, е, стрічку і режим колонтитулів.
Отак. Тобто тепер ми закрили режим колонтитулів. Колонтитул в нас стає більш таким сірим фоном, він вже зараз недоступний для редагування, а звичайний текст вже доступний і ми можемо далі редагувати. Як ще можна швидко зайти до колонтитула? Можна на лівому, на верхньому полі або на нижньому полі натиснути два рази лівою кнопкою миші, і ви одразу заходите у режим колонтитула. Ви бачите, що все в нас відкривається те саме, що було до цього. Е, наступне, коли ми з вами додали колонтитул, ми повинні знати, що ми завжди можемо ці елементи змінювати. Наприклад, я додала колонтитул у вигляді нумерації сторінок і додала його в фігурі. Я можу, по-перше, цю фігуру зменшувати, збільшувати. За допомогою засобів креслення я можу змінювати її налаштування, заливку іншу робити, текст шрифта інше робити. Тобто всі-всі-всі налаштування я можу змінити. Так само я можу змінити і текст, і шрифт змінити для нього, і змінити розмір нашого, нашого шрифта. Ну та далі, все перераховувати не буду, ми вже проходили з вами форматування. Тобто всі форматування, які ми виконували для звичайного тексту, так само можна виконати і для колонтитулів. Ще один момент. Коли ви додаєте колонтитул, ми повинні знати, що його можна як додати, так і видалити. Для того, щоб видалити колонтитул, ми виділяємо його цілком і натискаємо Delete. І в цьому випадку в нас повністю видаляється колонтитул. І тепер, коли ми вийдемо з режиму колонтитулу, колонтитул вже буде в нас відсутній. Давайте спробуємо додати колонтитул у вигляді якогось тексту. І додавати ми зараз будемо два колонтитули і в верхню частину нашого аркушу, і в нижню. Тобто ми будемо створювати і верхній колонтитул, і нижній. В верхньому колонтитулі ми вставимо якийсь текст, а в нижньому колонтитулі ми додамо знову ж таки нумерацію сторінок. Заходимо одним з двох способів до нашого колонтитулу, або просто натискаючи на верхнє поле, або через вставку. І тепер зверху я хочу додати будь-який текст. По-перше, я зміню розмір відступу нашого тексту і додам е, якийсь текст.
Ось так, додали. Я можу його за допомогою вкладки «Головна» переробити, як мені потрібно, відформатувати, наприклад, посередині зробити, колір шрифта інший виконати, напівжирним його зробити, курсивчиком ще можемо виконати. І давайте ще зробимо заливку. Ось так. Зробили. Тепер переходимо до нижнього колонтитулу. До нижнього колонтитулу можемо перейти або натискаючи на кнопку «Перейти», або просто можете прокрутити аркуш і просто стати мишкою в нижній колонтитул. Все. Або так, або так. І додаємо тепер номер сторінки. Натискаємо номер сторінки внизу. І давайте знову оберемо якийсь варіант фігур. Тут в нас є і коло, якщо ви бачите, і якась там зірочка, прямокутничок, квадратичок. Тобто різні різні варіанти. Ось ще в нас є фігури різні. Ну, давайте спробуємо тепер овал. Додаємо, він додається. І е, змінюємо ще його. Якусь фігуру можемо, е, якусь, якийсь елемент можемо додати, якийсь прибрати і, звісно, його змінити. Тобто все це ми можемо робити налаштування. І хочу, наприклад, я його зробити не посередині, а у лівому куті. І навіть ще трішечки зменшимо. Ось так. Після того, як ми зробили налаштування, натискаємо «Закрити колонтитули». Закрили. Ще давайте спробуємо щось додати. І хочу, забула вам показати, що після того, як ви додали на одну сторінку, у вас на всіх сторінках він буде повторюватися. Зараз я відкрию декілька сторінок, щоб ви могли подивитися. Ось, ви бачите, що в нас зверху, на, ми, незважаючи на те, що ми вставляли на одній сторінці, він повторюється на кожній сторінці нашого документу. Зверху це текст і знизу це нумерація сторінок. І якщо ви подивитеся на нумерацію сторінок, то вона буде автоматично нумеруватися. Тут буде перша сторінка, тут буде писатися вже друга сторінка, третя, ну і так далі. Перераховувати всі я не буду. Ось таким чином. Ще хочу зауважити, коли у вас колонтитул, який же ж повторюється у нас на кожній сторінці, це означає, що я можу не обов'язково переходити на першу сторінку і там налаштовувати цей колонтитул. Я можу зайти на будь-якій сторінці в колонтитул і його змінити. От зараз ми з вами знаходимося на п'ятій сторінці.
Я заходжу в колонтитул і хочу змінити нижній колонтитул. Прибираю нумерацію сторінок, вона мені не потрібна, і хочу додати колонтитул у вигляді дати та часу. Натискаємо «Додати», вказуємо дату, час і далі вже теж так само можемо налаштувати і зробити якийсь, якимось яскравим кольором наш текст. І давайте подивимося тепер, змінився колонтитул на всіх інших сторінках чи ні. Нагадую, ми з вами знаходилися на п'ятій сторінці. Як бачите, на кожній сторінці текст змінюється. Я можу в нижньому або верхньому колонтитулі додати одразу декілька колонтитулів різних. Наприклад, в мене буде дата, і давайте ще додамо якусь картинку з інтернету. Натискаємо «Картинка з інтернету», шукаємо, що ми хочемо, або обираємо з того списку, який в нас є. Якщо ви хочете знайти якусь конкретну картинку, зверху напишемо. Давайте напишемо «квіти». І нам комп'ютер шукає квіти. Далі ви підбираєте та, яка вам більш всього подобається, і натискаєте «Вставити». Вона зазвичай може бути дуже великого розміру. Ви її змінюєте, зменшуєте до потрібного розміру і переносите в те місце, де вона повинна бути. І тепер в мене в нижньому колонтитулі є два е, види колонтитулів. Це дата та малюнок. І давайте прогорнемо і подивимося, чи всюди в нас став такий колонтитул. Всюди. Ще хочу показати один варіант колонтитулу. Це коли, повернуся до декількох, декількох сторінок, це коли я хочу для першої сторінки зробити особливий колонтитул. Буває таке, що ви виконуєте реферати, і вам потрібно, щоб перша сторінка не мала жодного колонтитулу, тому що вона титульна. А ось на всіх інших ви виставляєте нумерацію сторінок. Як зробити так, щоб не розділяти, не друкувати окремо титульну сторінку, а окремо звичайний текст? Ви заходите в колонтитули і натискаєте ось цю функцію «Інший» для першої сторінки. Тобто ви робите особливим перший колонтитул. І на ньому прибираються всі-всі-всі колонтитули і в верхньому, і в нижньому, всі, що ви ставили. І тепер в ньому не буде колонтитулів. Більш того, я можу для такої сторінки навіть створити інші варіанти колонтитулів. Ось давайте. На всіх сторінках в нас зверху написан текст, внизу дата та малюнок. На першій сторінці зараз у нас нічого немає. Заходимо знову в колонтитул і тут давайте додамо Наприклад, а хай буде номер сторінки, повернемося до нього. Натискаємо вгорі, обираємо, який варіант ми хочемо, і натискаємо «Закрити». І тепер давайте подивимося. На першій сторінці в нас зверху є нумерація сторінок, а ось на всіх інших залишається той самий текст. Тобто в нас з першої сторінки колонтитули не дублюються і не повторюються на всіх інших сторінках. Ось чому він називається, що це сторінка особлива. Тобто ми можемо як ставити окремо якийсь інший колонтитул на першій сторінці, так і зовсім прибирати, щоб вона була у нас як титульна сторінка без жодного колонтитулу. А так можна створювати достатньо великі і складні колонтитули, але це ми будемо вже розглядати в іншому відео. Сподіваюсь, ви знання використаєте в своїй роботі. Хай щастить! На все добре!